Здравствуйте, друзі! Миру та радості в кожну домівку. Пропоную читати Слово Боже разом, щоб знати план Божий по спасінню людства, щоб стати учасником цього плану, щоб спасти свою душу. Пропоную прочитати сьогодні перший розділ Євангелія від Матвія. Книга родоводу Ісуса Христа. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама. А Арам породив Амінадава. Амінадав же породив Наасона, а Наасон породив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давида. Давид же породив Соломона від Урієвої. Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа. Асаф же породив Йоа... Йосафата, а Йосафат породив Йорама. Йорам же породив Озію. Озія ж породив Йоатама, а Йоатам породив Ахаза. Ахаз же породив Єзекію, а Єзекія породив Манасію. Манасія ж породив Амоса, а Амос породив Йосію. Йосія ж породив Іоякима. Іояким породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А по Вавилонськім переселенні Єхонія породив Салатіїля, а Салатіїль породив Зоровавеля. Зоровавель же породив Авіюда, а Авіюд породив Еліякима, а Еліяким породив Азора. Азор же породив Садока, а Садок породив Ахіма, а Ахім породив Еліюда.
Еліюд же породив Елеазара, а Елеазар породив Матана, а Матан породив Якова, а Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос. А всіх поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять поколінь, і від Давида аж до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження Ісуса Христа. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажаючи ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав її, аж сина свого первонародженого вона народила, і він дав йому ймення Ісус. Слава Господу! Ми прочитали перший розділ Євангелія від Матвія, дізнались родовід Ісуса Христа, пророцтво, яке було про Його народження. Ісус – це Спаситель, Христос – це Помазанець. Слава Господу! Вивчайте Слово Боже, підписуйтесь в Ютубі на канали Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб знати план Божий, щоб бути учасником плану Божого, щоб спаслась душа кожного. Будьте благословенні!